За приблизно сімнадцять тисяч гривень можна придбати ноутбук Lenovo IdeaPad один з діагоналлю п'ятнадцять дюймів. Точна ціна залежить від об'єму оперативної пам'яті дванадцять або шістнадцять гігабайт. Процесор Ryzen п'ятдесят шість двадцять п'ять має близнюка під назвою сімдесят чотири тридцять, який зараз коштує дорожче. При цьому у них однакові шість ядер і дванадцять потоків архітектури Zen три. А щоб частота інтегрованої відеокарти Radeon Vega сім не просідала, варто перемкнутися в BIOS у режим Extreme Performance, що розширить енерголіміт процесора з п'ятнадцяти до двадцяти ват. Звісно ж, після цього трохи зросте рівень шуму від вентилятора ноутбука. ай пі ес-матриця виробництва Chimei має колірне охоплення ен ті ес сі сорок п'ять відсотків, шим мерехтіння, на щастя, відсутнє. Над екраном розташована веб-камера з захисною шторкою і два мікрофона з функцією шумоприглушення. Корпус ноутбука повністю пластиковий, клавіатура не має підсвічування, проте великі контрастні літери добре видно. Твердотільний накопичувач Western Digital об'ємом пів терабайта міг би працювати ще швидше, якби його не обмежувала процесорна шина пі сі ай Express три нуль. Вільного слоту для другого ес ес ді немає, доведеться підключати зовнішній диск через ю ес бі Type-C, який тут зі швидкістю до тисячі мегабайт за секунду. Оскільки порту Ethernet немає, підключення до інтернету можливе лише через Wi-Fi, який представлений модулем Mediatek стандарту ей ікс. Його драйвер довелося завантажити з офіційного сайту Lenovo, після чого всі інші драйвери автоматично встановилися через Windows Update. Половина оперативної пам'яті розпаяна на материнській платі, решта встановлена у слот SODIMM. Попри це працює двохканальний режим, але контролер пам'яті працює в асинхронному режимі один до двох. Неофіційний додаток Universal ей ем ді Form Browser допоможе перемкнутися у синхронний режим один до одного, щоб отримати приріст до десяти відсотків еф пі ес в іграх. Dota два буде видавати шістдесят-сімдесят еф пі ес на середніх налаштуваннях графіки при Full ейч ді. Аналогічну частоту кадрів видасть і Counter-Strike, але вже на низьких налаштуваннях. Запустити в тридцять еф пі ес вийде навіть новинку Dragon Age Veilguard, щоправда в сімсот двадцять пі з еф ес ар Balance і лише після встановлення неофіційного генератора кадрів. Додаток ді ел ес ес Enabler сумісний навіть з інтегрованими відеокартами Intel і ей ем ді. Батареї на сорок дві ват-години вистачає в середньому на п'ять-шість годин веб-серфінгу. Комплектний блок живлення на шістдесят п'ять ват доволі громісткий, а заряджатися через Type-C ноутбук не вміє, тому довелося докупити перехідник Power Delivery діаметром чотири нуль на один і сім міліметра. Після цього ноутбук почав заряджатися навіть від сорокап'ятиватного павербанка. А якщо у вас ще більш обмежений бюджет, то в кінці залишаю посилання на огляд у півтора рази дешевшого ноутбука, всього дванадцять тисяч гривень.